В збірній зустрілись, в принципі, всі пічічі, пічічі. <laughs> Жора каже, що це п'ятдесят відсотків його успіху, бо він мене перед останнім збором зарядив мої буци, каже, що це за, за рахунок мене ти <laughs> забив. Не знаю, в нього є якийсь свій е, обряд.
Жирона – <clears throat> це найкраще, що трапилося з тобою в житті. Можеш ти так от сказати зараз?
Ну, напевно, так. Були такі установки, що потрібно більше грати на мене і щоб я здобув цю нагороду. В принципі, в мене просто є такий мовний бар'єр трохи. Я боюся щось сказати таке, щоб з мене сміялися, знаєш. Це збірна сюрприз. Ця збірна може як і натворити бум, так може і десь і перегоріти, знаєш. Я думаю, що йти туди і бути там другим форвардом, я не хочу так іти. Поки ще нічого не ясно. Це все тільки починається.
Друзі, всім вітання! Ви на ютуб-каналі SportArena. Мене звати Марина Машкіна. Як ви вже зрозуміли, ми продовжуємо подорожувати зі збірною України у рамках підготовки до євро. Я вам обіцяю купу ексклюзиву, а сьогодні ловіть інтерв'ю із нашим пічічі, найкращим бомбардиром Ла Ліги Артемом Довбиком. Друзі, а ще у мене для вас суперексклюзивний подарунок. Офіційна футболка збірної України відправиться до того, хто поставить лайк цьому відео, підпишеться на ютуб-канал SportArena і напише коментар під цим відео. Чим більше коментарів, тим більше шансів на перемогу. Всім успіхів і вдалого перегляду.
Артем, ще раз вітаю тебе з цією чудовою нагородою. Як до тебе правильно звертатися тепер, Артем чи Пічічі?
Дякую велике. Так, звісно, нагорода пічічі для кожного страйкера, так можна сказати, це показник, до якого всі нападники хочуть дійти, тому дуже добре, що я зумів її завоювати.
Ти нещодавно повернувся із Сардинії, де була фешенебельна абсолютно церемонія. Побачили тебе, Юлю, в шикарних вбраннях. Все було на вищому рівні, дещо незвично тебе бачити в такому одязі. Розкажи, будь ласка, як пройшла сама церемонія? Можливо, якісь у тебе були там спогади особливі про неї? От як це виглядало? Це як футбольний Оскар, можна сказати?
Ну так, це такий досвід на мене вперше, і в Юлії також, тому було дуже приємно прийти на такий захід.
Тому я вважаю, що це такий досвід для мене побачити, як зірки світового рівня поводять себе на такій сцені. Тому все пройшло дуже на високому рівні і надіюсь, що це не останній такий захід для мене.
А хто по персоналіям там був? Ну, ти розповідав про Хаві, Хабі Алонсо.
Зразу кидається в очі те, що вони дуже розкуті, не, нема такого тиску на них, вони впевнено себе ведуть. Видно, що це не один такий захід вони в їхньому житті, тому всі ці зірки поводять себе дуже впевнено, тому потрібно також дещо брати від них, така впевненість як і на футбольному полі, так і поза межами футбольного поля.
Ти провів абсолютно фантастичний сезон в Жироні. Чи можеш ти сказати, звичайно, окрім родини, що Жирона <clears throat> – це найкраще, що трапилося з тобою в житті? Можеш ти так от сказати зараз?
Ну, напевно, так, якщо брати з футбольної точки зору, тому це на найуспішніший мій сезон, і на такому рівні я вважаю, що з точки зору футбольному, то так, я, напевно, це такий сезон був найкращий в моїй кар'єрі.
Наскільки тебе змінила Жирона як людину, як футболіста? Що вона тобі дала, якщо так от резюмувати за цей рік, що ти там провів?
Ну, перш за все, це тактично. Я думаю, що я дуже е, прибавив в плані тактики з цим, з нашим тренером, з командою, плюс впевненість в собі, тому що для нападника це головне впевненість, тоді він відчуває легкість на футбольному полі. Е, звісно, для моєї сім'ї також цей досвід за кордоном. Ми багато чого прийняли хорошого, так можна сказати, від іспанців, цієї розкутості. Тому я вважаю, що цей рік для мене, для моєї сім'ї це такий великий прогрес.
До речі, що тобі сказав головний тренер Жирони, коли дізнався про твою нагороду, взагалі, як він відреагував?
Ну, у нас така ситуація була, що ми до останнього не, не було ясності, в хто буде головним, хто буде пічічі в Ла Лізі, тому вже після того, як всі зіграли, всі, він підійшов до мене і привітав мене з цією нагородою.
Не знаю. Угу.
Я сказав йому дякую, це нагорода всієї команди. Були такі установки, що потрібно більше грати на мене і щоб я здобув цю нагороду. Тому, в принципі, такого персонально нічого, просто привітав і, в принципі, все.
А іспанські фанати, чи звик ти вже до них?
Ну, в Жироні нас всі дуже люблять, в принципі, всю нашу команду, всіх гравців до нас дуже тепло відносяться.
Е, і ми цим самим відповідаємо їм на футбольному полі. Вони дуже переживають всі за команду, і те, що команда добилася такого результату, для них це історичний момент, і вони всі в захваті, і всі дуже нас палко підтримують, тому, в принципі, відношення до нас в Жироні дуже добре.
Друзі, нарешті прийшло літо, а з ними спека, а це значить, що нам дуже треба підтримувати водний баланс і не допустити зневоднення.
Спортсмени це розуміють як ніхто. У середньому люди п'ють півтора літра води в день, а ті, хто активно займається спортом та роблять це у спеку, можуть пити в чотири рази більше. Пам'ятайте, що зневоднення організму зменшує його працездатність.
Тому пийте більше води разом із Вода точка ю а.
Твоя дружина Юлія рік ще рік тому казала, що а, два з рік а, ми з тобою вже не зможемо так спокійно гуляти Барселоною.
Після того моменту, коли це вона мені сказала, дуже багато чого змінилося. В принципі, зараз дійсно в Жироні така велика увага до клубу і до всіх гравців, тому зараз так просто, звісно ж, не пройдеш в Жироні. В принципі, я думаю, кожен третя людина, хто інтерес... цікавиться футболом, впізнають, підходять, фотографуються. Тому, ну, це приємно, але так трішки тяжко тепер. <laughs> Ну, буває таке, що в торговому центрі можеш зупинитися на пару хвилин, там п'ятнадцять-двадцять, поки з усіма.
Да.
Да.
Ти всім, я знаю, приділяєш увагу.
Ну, намагаюся так всім, тому що для них це, ну, це футбол, для них це таке свято, вони цінують кожного гравця і даже навіть там дідулі, бабулі, вони всі дивляться футбол і всі, і навіть дідулі, бабулі підходять і фотографуються, десь ти їм розписуєшся, тому для них це дуже важливо.
Дуже всі прив'язані. А, до речі, хотіла запитати за будинок. А, я знаю, що був такий момент, що а, коли ви виграли, а, ви приїхали на, ну, в свій котеджне містечко, і там було прям всі червоні зарево.
Угу. Ну, це був після того, як ми перший раз обіграли Барселону. Я пам'ятаю, ми поверталися з Барселони, і фанати зробили нам таке фаєр-шоу, прям, бо вони знали, куди ми їдемо, на нашу базу, і звідти вже ми роз'їжджалися по своїх домівках. То перед цим входом до цього містечка вони зробили таке фаєр-шоу, в принципі, дуже багато було фанатів. Вони там наш автобус там качали, так.
Качали ви.
Тому це було приємно і, в принципі, люди Так нам віддячили за цю перемогу над Барселоною.
А от коли трофей де пічічі ти завоював, щось таке було? Чи?
Ну, ми їхали на автобусі через все місто, і всі там за нами, за цим автобусом, всі діти, всі бігли.
Угу. Угу.
Я вже десь так почав переживати, тому що, думаю, там, там один хлопчик від, від початку і до кінця біг, я не знаю, скільки там кілометрів було, <laughs> то він так добіг до самого кінця, і ми йому в кінці там дали і шарф, подарували, і футболку за те, що він там, бо він так біг. То, в принципі, дуже багато людей було. В принципі, я думаю, що, напевно, може, півміста було на цьому святкуванні.
Під час святкування ти трішечки заговорив іспанською, твоя дружина вже орієнтується в іспанською, ти як твій рівень і хто твій вчитель?
Е, так, моя дружина дуже швидко цей навик якось підхопила, їй дуже легко дається мови, тому вона вже спілкується на іспанській. Я, в принципі, в мене просто є такий мовний бар'єр трохи, я боюся щось сказати таке, щоб з мене сміялися, знаєш. Але я, я розумію, що надо, що, що потрібно час, щоб адаптуватися і бути більш розкутішим. Тому нам сказали, що потрібно щось вийти сказати, і я розумів, що ну, коли як не зараз потрібно цей, <laughs> цей момент, з цим моментом скористатися. Бо, скажу чесно, було е, тяжче, ніж на футбольному полі.
Да.
<laughs> Так, для мене такі моменти завжди, е, не знаю, якось... Е, Ну, є в мене таке, що трохи тяжко. Я думаю, що Гранаді було легше забити три, чим сказати декілька слів для <laughs> глядачів.
Сергій Станіславович Ребров, чи дзвонив тобі особисто? Привітав.
Він був на матчі Барселони, він при, приїжджав, підтримував нас.
Угу, угу.
В принципі, ми після гри поговорили. Він подякував, сказав, що готуйтеся, бачимо, що ви в дуже добрій формі. Головне, щоб ну, не отримати якісь мікропошкодження перед євро. Тому він був на матчах Барселони і ми спілкувалися.
Угу. Е, ну, не було такого, знаєш, типу, не зазнавайся, знаєш, от такого плану.
Та ні, в принципі, я думаю, у мене такого немає. Я спокійно сприймаю те, що, те, що я маю, я працюю над собою і е, дуже добре, що я добиваюся результату. Я думаю, що у мене немає такої цієї зіркової, да, болезні, тому...
Зірковості. Сто відсотків. Як тебе в збірній зустріли? Тож, можливо, хтось навіть жартував, якісь такі жарти впускав?
Ну, в збірні зустрілись, в принципі, всі пічічі, пічічі. <laughs> Привітали, зробили коридор. Жора каже, що це п'ятдесят відсотків його успіху, бо він мене перед останнім збором зарядив мої буци, каже, що це за, за рахунок мене ти <laughs> забив.
Ну, якщо це так, то я йому також дуже вдячний. Да, ми з ним спілкувалися, він каже, хочеш бути пічічі, давай я тобі зараз е, заряжу твої буци. Я говорю, ну давай, якщо він зарядив, в принципі, <laughs> так.
Серйозно? <laughs> А яким чином?
Не знаю, в нього є якийсь свій е, обряд.
Фактично одразу після святкування ти перемістився до розташування збірної. Як ти взагалі себе почуваєш зараз? Вдалося трішки відпочити хоча б? Чи одразу все на збірну і толком не відпочив?
Ну, після останньої гри в нас було там два-три дні святкувань, автобуси, вечері, обіди, ну, як в іспанському стилі, знаєш, вони більш люблять все, все, що було зв'язано з якимись перемогами, вони все намагаються святкувати.
Угу, угу.
Тому було три дні, потім ми ж полетіли на Сардинію, на цю нагороду, і потім у мене було півтора дні побути сім'єю, і зараз приїхав в збірну.
Угу. Угу.
В принципі, такого відпочинку не було, але я думаю, що може це і найкраще, бо відпочити і потім знову входити в якийсь режим, да, це трішки тяжко, але я думаю, що тут головне підійти на своєму піку на матчі Євро уже.
Угу. Режим. В попередньому моєму з тобою інтерв'ю ти казав за те, що Стуані перший, який казав тобі пічічі, пічічі, хай пічічі.
Угу.
Тобто, можливо, це навіть і Стуані також якось підгледів.
Ну, звісно, звісно, Стуані, я вже всім говорю, що це той гравець, який перший, хто назвав мене пічічі, і той, це той, хто більше за всіх, напевно, вірив у мене, <laughs> більше, ніж я, напевно, сам в себе. Тому я йому дуже вдячний і, в принципі, йому все це говорив в команді.
Звання це робить е, просто шалену увагу до тебе.
Угу.
Зараз попереду чемпіонат Європи. А ти відчуваєш подвійну відповідальність за це?
Та я думаю, ні, тому що це, наоборот, це впевненість, перш за все, для мене. Зараз я розумію, що моя впевненість з цим трофеєм пічічі, ну, виросла, і я впевнений в своїх силах більше. І я думаю, що це навпаки мені потрібно більш розкуто себе поводити, і, і як і на футбольному полі, так і поза межі футбольного поля, тому в, на мене воно не, не тисне, скажу чесно.
Угу. Е, як змінився Артем Довбик от за оцей рік? Порівняно, наприклад, навіть от в футбольному і в особистому.
В футбольному плані? Ну, я думаю, що це перше, це, напевно, рівень футболу, той, який я демонструю на футбольному полі. Я, я вважаю, що я спрогресував дуже сильно.
Е, Друге, це, напевно, ну, не знаю, якась розкутість більш появилася в мене, бо до цього я був більш, напевно, закритіший, я такий більш в собі все. А зараз я, в принципі, не соромлюсь і висловлюю те, що я думаю, там, в медіа чи ще кудись. Напевно, це такі дві речі, які більш за все мене, напевно, змінили.
Для багатьох фанатів, для багатьох вболівальників зараз Артем Довбик – головна надія на євро. Це додатковий тиск для тебе чи мотивація навпаки?
Ну, звісно, це такий собі як квест, знаєш, проявити себе за збірну. Це також, я думаю, це мотивація любого гравця, бо в нас зараз дуже гарна збірна, молода, перспективна.
Угу.
І на кожній позиції грає, можна сказати, дуже талановитий топ-гравець. Тому хочеться тільки реалізувати цей потенціал на євро.
Молодість – це наша перевага, тому що багато зараз команд, там Німеччини, да, Англії, вони от більше орієнтуються на молодих гравців.
Ну, я думаю, це як і перевага, так і такий е, е, і мінус, можна сказати, наш, тому що, звісно, баланс є баланс, знаєш, досвід і молодість, потрібно якийсь такий сплав, що був. Але тут я, я, я вже говорив, ця збірна може як і натворити бум, так може і десь і перегоріти, знаєш. Ми розуміємо, що від нас зараз дуже багато хто чекає відразу результату, але, я ж кажу, потрібно спокійно до цього підходити.
Ти от сказав, що це збірна сюрприз.
Так, це збірна сюрприз, я ж кажу, вона як може зробити дуже великий прогрес, так і може десь перегоріти.
Е, як Сергій Ребров вже рік, от скоро як тренер, що можеш сказати, чи встигли ви вже команда зрозуміти його філософію?
Ну, як бачимо, що результат є, це саме головніше, тому що всі дивляться на результат. Так, у нас десь були матчі, де ми на останніх хвилинах дуже багато вигравали, але саме головне, що це теж характер. Я думаю, що це збірна така, яка показала, що має свій, свій стиль, свій характер, тому що ми граємо до кінця і, і можемо все переломити в, в останні хвилини матчу. Так, десь було, перші матчі були тяжкі, тому що потрібно зрозуміти були принципи головного тренера. В принципі, зараз вже всі більш адаптовані і, в принципі, всі розуміють, що робити на футбольному полі.
Е, кого із молодих гравців можеш виділити, от ти особисто?
Звісно, я думаю, це Жора Судаков і Бражко подобається.
Угу.
Бражко дуже сильно додав за ці матчі, і видно, що матчі за збірну дали йому теж впевненість собі.
Не можу тебе не запитати за майбутнє твоє. Ти зараз в Іспанії адаптувався повністю, ти вже там відчуваєш себе своїм, тобі подобається і Жирона. Чи думаєш ти про те, що ти хочеш далі йти кудись, чи все ж таки от Ла Ліга – це те, що зараз тобі потрібно на цьому етапі?
Ні, ну звісно, я розумію, що мені зараз двадцять шість, буде двадцять сім, і десь я розумію, що мені потрібно вже, якщо я склався такий сезон, в принципі, я думаю, що потрібно робити також якийсь шаг, крок вперед.
Угу, угу.
Тому, в принципі, я з моїм агентом ми приймаємо завжди так спокійно рішення, тому що я хочу прийняти таке рішення, яке буде, перш за все, добре для мене в футбольному плані і для моєї сім'ї. Тому я думаю, що ми приймемо таке, таке рішення, яке буде, яке буде мені комфортне. Пропозиції є, просто що не хочеться за них всі говорити, бо і так дуже багато інформації.
Угу.
Ще якщо я почну говорити, які є пропозиції, тому це буде такий мікс і буде дуже багато якоїсь привидів для, для інших ЗМІ це підхватити і десь роздути, знаєш.
Угу. Угу.
Тому я... Пропозиції є, а які я <laughs> поки не буду говорити.
Е, ну, ти от казав, що ти би хотів, бо, в принципі, там в Сіті, наприклад, але там є Голланд. Проте зараз всі кажуть, що ти вже Голланд і що ти можеш дійсно його замінити.
Там Сіті це Сіті, вони, в них є план на декілька років, тому я думаю, що Холланд – це їхній проект, який буде декілька років, тому я не бачу себе поки варіантів, щоб іти, наприклад, в Сіті. Якщо навіть і буде така пропозиція, тому я думаю, що іти туди і бути там другим форвардом, я не хочу так іти. Ну, я вважаю, ну, це топ-нападник на даний момент у світі, тому іти і конкурувати з ним, звісно, хочеться, але я розумію, що вік і плюс це проект, якби, Сіті, тому без шансів поки.
Але ти поки не зробив, да, оцей свій вибір на наступний сезон?
Ні, поки ще нічого не ясно. Це все тільки починається. Сьогодні тільки трансферне вікно відкрилося.
А як Віктор Циганков, як його стан? Теж каже, що може він кинути команду. Ви...
Ну, звісно, інтерес до нашої команди дуже такий високий, тому що команда провела фантастичний сезон, і у нас п'ять-сім гравців, які дуже добре себе проявили, і до них дуже великий інтерес. Тому це не секрет, що до кожного гравця є інтерес з боку інших клубів.
Давай резюмуємо. Попереду євро, найочікуваніша подія літа. Що ти побажаєш собі, команді та як ми можемо дійти до найвищого рівня на цьому чемпіонаті?
Ну, перш за все, я хочу, щоб збірна прояви-, не проявила, а показала свій потенціал на футбольному полі, не, не на бумагах якихось, знаєш, не на с-, не, не на словах, а на футбольному полі. Тому я хочу, щоб кожен гравець провів це євро максимально для себе успішно. А думаю, що за, що за рахунок цих матчів ми підготуємося і, і зможемо проявити дуже добрий результат.
Дякую тобі дуже.
Да. Ух, тут жарко, йо-моє.
Та я вообще уже у меня тут...
Ні? Ти що? Я вже я пішов в душ зразу.